Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні з нами у студії начальник штабу батальйону «Любарт» бригади «Азов» Андрій Д'яченко. Вітаю, Андрію!
Вітаю.
Уже 2 роки триває повномасштабна війна. 2 роки ваш окремий загін «Любарт» уже бере участь в цій війні. Власне, як він змінився, на вашу думку, за цих 2 роки?
Виріс кількісно, якісно і саме головне, на початку війни більшість загону спецпризначення «Любарт» складали бійці, ну, напевно, більше відсотків 80, для яких це був перший досвід служби в армії і тим більше участі в бойових діях. І от, в принципі, ці хлопці стали за цих 2 роки професійними військовими. Професійними військовими не в тому плані, що вони повні аси, яким уже більше нічого не потрібно знати. Ні, їм потрібно дуже багато знати, і вони весь час, хлопці тренуються, розвиваються, навчаються. Але вони вже тепер розуміють, що таке війна не в теорії. Вони всі бійці пройшли війну і, в принципі, стали професіоналами своєї справи.
Ну, напевно, одна з вагомих змін – це те, що ви нещодавно увійшли до складу «Азову». А от, власне, що з цим змінюється для вас?
Оскільки більшість наших слухачів цивільні, то дуже так по-простому пояснимо функціонал сил спеціальних операцій. Сили спеціальних операцій – це малочисельний і, безперечно, дуже крутий військ, який виконує специфічні точкові завдання. Десь там щось точково ліквідувати, знищити якийсь там ВОП противника, переправитися на лівий берег Дніпра, вчинити якусь там диверсію, замінувати, підірвати. І «Любарт» працював в структурі сил спеціальних операцій, але сили спеціальних операцій, їхні підрозділи, вони діють у зоні відповідальності підрозділів. Тобто, як взагалі виглядає лінія фронту? Та вся лінія фронту активна, вона поділена між підрозділами, бригадами, бригадами сухопутних військ, бригадами територіальної оборони, бригадами, то, що називається бригадами гвардії наступу. Зона відповідальності кожної бригади, вона ділиться на зону відповідальності кожного батальйону. І от ти батальйон, у тебе є певна зона відповідальності, ти там проводиш наступальні дії, або оборонні дії, або активну оборону, залежно від того, які поступають тобі накази і як складається оперативна і тактична обстановка. Сили спеціальних операцій, вони не мають своєї зони відповідальності як такої. Вони приїжджають там, де визначено вищим командуванням, на якийсь там певний участок фронту, виконують якесь точкове завдання, переміщаються на інше, виконують там точкове завдання, і по такому алгоритму вони працюють.
Але це невеличкі групи людей, я так розумію, для таких завдань.
Так. Це невеличка група людей. Ну, напевно, це не є секрет. Добре. Група, звичайно, ССО, воно діє групами спецпризначенців по 15 людей. 15 людей зазвичай це така Максимально така ефективна бойова одиниця визначена, яка здатна виконувати поставлені перед ними завдання. Ми більше ніж півтора року діяли в складі сил спеціальних операцій, здобули дуже хороший досвід, але от є бажання цього росту, тому що все-таки в кінцевому рахунку війну виграє український піхотинець. Тобто не ФПВ-дрон, не артилерійський снаряд, не F-16, не якісь там, не знаю, там суперзброя і так далі. В кінцевому рахунку завжди, не навіть танк «Абрамс», в кінцевому рахунку перемога, вона визначається тим, коли нога українського піхотинця, вона ступає на певний участок землі і там піднімається синьо-жовтий прапор. Ось це символізує перемогу. І
Це, наприклад, як оце коли ГУР висаджувались в Криму, да? Оце невеличка така була група, коли вони там знищили, здається, С-400.
так, в ГУРу і в сил спеціальних операцій схожий функціонал. Да. Тобто ГУР він висадився, виконав певну задачу, от знищив С-400. Безумовно, це дуже важка задача, яка важко планувалася, героїчно. Тобто хлопці, які йшли на цю операцію, ну це реально небагато людей такі знайдуться, які знайдуть в собі якусь внутрішню мотивацію це все зробити. Вони виконали цю складну завдання, але повернулися, але територія, на якій стояв С-400, вона тимчасово залишається під противником. І нам, командирам Любарта, стала цікава історія розвиватися в цьому напрямку. Ми відчули собі сили і обговорили з командуванням бригади «Азов» це от формат, що ми готові бути батальйоном, готові зрости кількісно в декілька разів, тому що структура батальйону, бригади і структура загону спецпризначення в ССО, вона там трошки різна, трошки по-іншому будуються ці внутрішні підрозділи, відділення взводи, не будемо акцентувати так на цьому. І от ми відчули собі внутрішні сили, що ми от готові переформатувати наш загін в батальйон і виконувати трошки інший функціонал задач.
Це вже в плані складніші, масштабніші, що мається на увазі?
Я би навіть не сказав, що вони, напевно, інші просто. Складніші, масштабніші.
Інша специфіка просто.
Це та, ну, от якраз ця історія, про яку я говорив. Тобто в нас, як в батальйону, коли ми після злагодження, навчання, добору людей поїдемо виконувати таку задачу, буде якийсь своя ділянка фронту, з якою ми будемо відповідати. Мовно кажучи, якесь там село чи якийсь там шматок серебрянського лісництва, чи певна якась там лінія десь там в полях і так далі, і яку ми будемо звільняти, яку ми будемо пробувати, яку ми будемо штурмувати, яку ми будемо утримувати, ну і робити, власне кажучи, весь цей комплекс заходів.
А в яких взагалі областях діяв от батальйон «Любарт» за останній час?
За останній час, за всю повномасштабку, скажімо так, за повномасштабку Любарт брав участь в битвах на Це Донецька область, це стик Донецької і Запорізької областей, це міські бої в міській забудові міста Бахмута минулої зими, це бої, так звані бої на Дніпрі, або бої за лівобережжя Херсонщини, це вже 2023 рік, це участь у Запорізькій частині контрнаступу, бої біля села Вербове, це от робота на Вербовиця,
Тобто фактично всі найвідоміші ті, що на слуху ділянки фронту, які були за останній час.
це регіон. Ну, всі, дуже багато ділянок фронту є багато, наприклад, той же Куп'янськ, Авдіївка, де ми не були, але, скажімо так, Любарт, він пройшов бої в степах, пройшов бої в міській забудові, пройшов бої на воді, тобто річкові десантні операції. Ну, скажімо, з таких конкретних операцій, які були, це висадка в серпні 2023 року біля села Козачі Лагері. Козачі Лагері – це село, яке сусіднє з селом Кринки. Нині це дуже знамените село, та всі про нього знають, всі про нього говорять. Ну, що ви розумієте, наприклад, да, функціонал сил спеціальних операцій. Тоді був контрнаступ українських сил на Запорізькому напрямку, і дивізія новоросійських десантників, яка тоді стояла на Херсонщині, вона повинна була зніматися і перекидатися на підтримку російським окупантам, які відбивали спробу нашого контрнаступу українських сил. Відповідно, нам, як сил спеціальних операцій, також суміжним підрозділом, які з нами були ГУРи і тероборони, поступило завдання здійснити висадку на лівому березі Дніпра, дати бій. Визначило командування, що це буде околиці села Козачі Лагері. От ми там здійснювали важку кількаденну операцію, де нашого підрозділу четверо хлопців загинуло, було багато із ГУРу, ну, багато. Певна кількість бійців більше, ніж у нас в ГУРу загинуло. Ну, коли я говорю багато, це не потрібно думати, що це сотні людей. Тобто в сил спецпризначень, там, в принципі, там, да, там втрата там, більше 5 людей, це вже вважаються дуже, дуже великі втрати.
Я вважаю, для будь-якого українця, в принципі, одна смерть – це вже багато.
Так. Ну, так, але знаєте, ну, якби, часто така термінологічна плутанина, да, там виникає, що таке багато, тому да, так одразу, щоб одразу наші цивільні слухачі розуміли, да, там, тому що ти деколи раз в декілька днів я там дозволяю собі переглянути якісь коментарі в соцмережах, і те, як багато українців уявляють собі війну, ти просто в шоці. Та? Тобто на повному серйозі люди, які стоять тисячі кілометрів від війни, вони там думають, що там батальйони йдуть і там по 600 людей за раз помирають в окопі. Ні, це все не так. Тобто втрати з нашого боку, безумовно, важкі і великі, але не так, як це уявляє собі значна частина домогосподарок в українському Фейсбуці.
Вертаючись так до теми, тобто от завдання було висадитися біля там цього села, прийняти бій, захопити певний плацдарм, відповідно зав'язати на собі ці сили противника, щоб зірвати їхню відправку на Запорізький фронт. От ми, наприклад, виконували таку задачу. Ну, тобто це отак от виглядає діяльність спеціальних операцій. Ну, наприклад, там на Запорізькому напрямку наше завдання було захопити одну із висот. Там дуже довго, декілька тижнів Сили оборони України билися над тим, щоб захопити одну висоту. Ну, от нас туди відправили з завданням захопити одну цю конкретну висоту. Ти їдеш, виконуєш завдання, знову повертаєшся на інший напрямок фронту, де тобі ставлять знов якесь таке от конкретне завдання.
Ну, оскільки ми заговорили за якісь вже бойові завдання і, власне, сутички з ворогом, так? А як, от, на вашу думку, за цих 2 роки змінився ворог?
Росіяни – це серйозний ворог. Не потрібно там легковажити. Це дуже серйозно в військовій потузі країна Російська Федерація. Вона володіє величезним мобілізаційним ресурсом, має дуже багато техніки. І це дуже серйозний противник. Якби було інакше, то ми б за цих 2 роки вже б, як там, пили б каву в Ялті, та, якби це був просто якийсь такий собі посередній противник. Ні, росіяни – це серйозний противник. В нашій армії вони відрізняються різними моментами. Тобто, да, дійсно,
Наприклад, якими?
ну, наприклад, зброю, яку нам постачають наші союзники, або яку робимо ми самі, ну, наприклад, ті ж самі там ракети «Нептун» або морські дрони, вони кращі за аналоги, як це є в росіян, але в них їх набагато більше.
Тобто вони беруть кількістю.
Так, вони беруть кількістю, і яка би там не була крута мотивація в українських воїнів, але ну, якщо навіть в українського солдата набагато вища мотивація, ніж в росіянина, можна вивозити протистояння 1 до 3, 1 до 4. Але навіть якщо один мотивований і надзвичайно втомлений український солдат протистоїть 7-8 немотивованим, то, власне кажучи, відбуваються такі моменти, як падіння Авдіївки, та? Тому що цифри у війні, вони все-таки грають роль. Цифри, кількість снарядів, кількість бронетехніки, якість – це все одне, але кількість, вона все одно має дуже велике значення. От, власне кажучи, ми цим от і стикаємося на полі бою. Росіян більше і в них більше техніки. В нас кращий людський матеріал, назвемо це так, краща зброя, але її набагато менше. От бачимо, це дуже яскраво видно, скажімо, по кількості артилерійських снарядів. Так? Одна невелика диктатура, яка займає невеличкий клочок землі, Північна Корея має на увазі, вона поставила Росії більшу кількість снарядів, ніж всі західні країни там, Євросоюзу, НАТО, США, які поставили нам за 2023 рік. От,
А як взагалі хлопці от реагують на ці затримки військової допомоги від західних партнерів? От, ну, я ж думаю, в солдатів є думки стосовно того, от як партнери нам зараз допомагають.
ну, важливо не які думки в солдатів, важливо, Що солдат може зробити? Ну, то якщо просто постачається менше боєприпасів, це означає, що солдат буде менше стріляти, це означає, що буде наноситися менше втрат противнику, відповідно, в противника покращуються наступальні можливості і, відповідно, набагато швидше або набагато більше українських територій втрачається. Тобто війна – це доволі така безжальна в плані математики річ. Якщо ти вистрілюєш там умовно 80 снарядів в день, ти ефективно стримуєш противника на своєму напрямку. Якщо ти вистрілюєш 50 снарядів в день, ти мусиш ставити більше піхоти, щоб це стримувати. Якщо ти можеш вистрілити 20 снарядів в день, а противник може вистрілити 150, то противник починає наступати і продавлювати твою оборону. Тобто війна – це математика в значній мірі.
Ну от, власне, стосовно математики, так, є ж в математиці поняття перемінні. Щось змінюється, і от, власне, ми спостерігали останні 2 роки різну інформацію стосовно того, як змінювався там устрій і певні підходи росіян до війни. І от, власне кажучи, якщо взяти російську армію зразка 22-го року і російську армію зразка початку 24-го року, от що, на твою думку, саме змінилось? Вони змінили якісь підходи, чи вони адаптувались лише до певних задач?
Вони почали тверезо оцінювати ситуацію. Тобто росіяни на початку 22-го року, на початку війни, вони реально вірили, що от-от вони захоплять Україну, і тому вони дуже халатно ставилися до багатьох речей. Ну, якщо ми всі, думаю, пам'ятаємо початок війни, коли вони там їхали колони бронетехніки, їм не вистачало пального, тому що до цього там ставилося так напівхалатно, там, типу, та що там зараз там за 2 тижні візьмемо Україну під контроль, якось там все рівно ж там опору нічого не буде. То зараз вони вже почали грати по-серйозному. Тобто Путін фактично переводить економіку Росії на військові рейки, він дуже сильно, він побудував ефективну мобілізаційну рекрутингову систему в свою армію. Ну, слово рекрутинг, напевно, не зовсім коректно в контексті росіян, але суть в тому, що вони відчувають проблем з людьми на фронті набагато менше, ніж ми. Вони відчувають їх. Це потрібно відразу сказати, тому що коли ми говоримо, що проблеми з людьми в Україні на фронті, насправді такі ж самі приблизно проблеми відчуває і противник, але в менших масштабах. Ну, тобто вони, і ми, і противник, в принципі, зрозуміли, що війна надовго, і її потрібно саме з цього і виходити. А в війні завжди виграє той, хто краще вміє в стратегію і хто готовий чинити системне насильство. Саме системне насильство. Розумієте, от українці такий цікавий народ, от ми можемо там зібратися, Розбити противника, зупинити якісь там колони росіян, якимось там напівстихійним там ополченням якихось там мисливців Чернігівської області. Причому це переслідує українців всю їхню історію. Та? Під Конотопом українці розбили 100-тисячне військо росіян, але на Москву не пішли, там, типу, та ну, наш, от все, росіян розбили, тепер давайте, да, там, ідемо, вертаємося на Січ. Там якісь партизанські загони, наприклад, того ж там Махна, вони дуже часто давали дуже серйозний бій червоним окупантам, але тут, ну так, значить, там якась там зима 19-го року непогано погромили червоних, але, в принципі, починається весна, починається посівна, і армія Махна, яка складалася на 95% селян, розходиться по домам, бо треба сіяти пшеницю. І тому українці, вони вміють дуже гарно воювати, але українцям потрібно вчитися грати вдовгу, потрібно вчитися в стратегічність мислення і в системне насильство. І от, на жаль, ми програємо росіянам в тому, що вони вміють займатися системним методичним насильством. Тобто вони отримали поразку під Києвом, вони отримали поразку під Херсоном, вони отримали поразку на Харківщині, вони програли битву за острів Зміїний. Але байдуже, вони все одно продовжують гнати тони якихось там мобіків, тони якихось там зеків, рити окопи, чіплятися за якісь там села Запорізької області. І от, як бачимо, це от настрій про те, що от ми зараз почнемо контрнаступ, і в них вся лінія фронту посипеться, вона не виправдалася. Вона не посипалася, тому що росіяни, їхні воєначальники, не рахуючись з жертвами, не рахуючись з людьми, не рахуючись з ціною. Так було в Другу світову війну, да, там, коли з політбюро Жукову поступає вказівка, він її виконує байдуже якими жертвами. В принципі, так само це все діє в них. Ну, тобто їм спустили вказівку, що нам намертво стояти, втримати сухопутний коридор в Крим, і вони байдуже якими жертвами вони її втримали, і от як бачимо, вони не збираються здаватися, їх не лякає те, що ми їм нанесли в кілька разів більше жертв, ніж ми. Тобто вони продовжують цю боротьбу, ми її продовжуємо, тому що у нас немає вибору, тому що якщо ми припинимо боротьбу, нас всіх чекає доля Бучі. А росіяни продовжують боротьбу, тому що це от такий народ.
А от стосовно мобілізаційного ресурсу, власне, якщо перейти на тему мобілізації, так, от зараз в комітетах Верховної Ради розглядають правки до закону про мобілізацію. А що ви взагалі думаєте про цей закон і про суспільний резонанс навколо нього?
Українцям потрібно розуміти, що мобілізація буде. От попри те, що українцям це не подобається, подобається, ну не подобається. Та, я там читав якусь соціологію, що більше 80, під 90% населення українців, вони там, їм дуже сильно не подобається закон про мобілізацію. Давайте говорити відверто, не подобається не закон про мобілізацію, їм не подобається сам факт того, що їх мобілізують.
Але сувора правда, вона від того не міняється, що українцям не подобається, що повинна бути мобілізація. Ну, нам може не подобатися, не знаю, там, наявність коронавірусу, але це не означає, що коронавірусу немає. Коронавірус є. Нам може не подобатися те, що є в світі онкологія, але це не відміняє того факту, що онкологія в світі є, і від неї кожного року хворіють десятки мільйонів людей на планеті Земля. Саме історія з мобілізацією. Мобілізація буде, як би там не гралися політики, як би там не загравали різні популісти, це дуже непопулярна річ, яку не хочуть.
Але необхідний крок, так?
Так, це необхідний крок, тому що це те, що я говорив, коли ми говорили там декілька хвилин тому, та про те, що в кінцевому рахунку війну виграє український піхотинець, який стає своєю ногою на певний звільнену частину то, там, землі, місто, село і піднімає там синьо-жовтий прапор. Тобто популісти зараз спекулюють на тому, що війну може виграти депутати, діти депутатів, поліцейські, ФПВ-дрони і пес-патрон. Але реальність в тому, що ні, що всі ці вище озвучені, вони війну виграти не можуть. ФПВ-дрони вони можуть допомагати вигравати війну, пес-патрон може розміновувати щось там. Не знаю, що корисно можуть робити депутати, але <laughs> мобілізація, як би це не подобалося українцям, але і я розумію, чому. Я навіть не суджу українців, я розумію, що в 21 столітті люди, цивілізовані люди, вони не хочуть воювати, тому що в 21 столітті війна в такому виді, в якому вона є, тим паче, вона є апріорі абсурдна. Але у нас є сусід, який в 21 столітті робить те саме, що він робив, скажімо, в 18 столітті в Батурині. Та? Тобто в 18 столітті росіяни повністю вирізали Батурин, в 21 столітті росіяни взяли і вирізали Бучу. Тому це такі от реалії, в яких ми живемо, і можна ховати голову в пісок, але проблему це не вирішить. І я би закликав українців краще міняти парадигму свого, ну, міняти якби своє світосприйняття. Не втікати від проблеми, а от пробувати дивитися її в очі. Тобто мобілізація буде продовжуватися, і якщо ви входите в ту категорію людей, яка з високою долею вірогідності підпадає під мобілізацію, краще тренуватися і шукати підрозділ, до якого вам було б краще долучитися.
Тобто рекрутинг.
Так. Тобто знайти в собі якісь там вміння. На щастя, зараз є для цивільних дуже багато там курсів і медицини, і там десь там, не знаю, можна піти на симуляторах, пробувати займатися якимось там, не знаю, там з ПТРК, з ПЗРК і так далі, можна зрозуміти, що тобі близьке. От.
І потрібно українцям мислити саме в цю сторону, а не писати, ну, від того, що українці пишуть гнівні коментарі у Фейсбуці чи кричать на депутатів, об'єктивна реальність, вона міняється дуже мало. І дуже прикро, до речі, що значна частина наших політиків, вони граються в популізм. Так? От є у нас одна пенсіонерка української політики, яка, ви говорили за правки, там, вони там піднімали якісь питання, що от, мовляв, потрібно дозволити демобілізацію через 18 місяців служби. Розумієте, що це означає? Це означає, якби оце от її популізм прийняли, це означає, що наступного дня після того, як вступив в дію цей закон, український фронт обвалився би абсолютно. Тому що українська армія, вона складається на 80% з мобілізованих. І більшість цих мобілізованих, вони мобілізовані там весною, влітку 22-го року. Тобто, якщо цей закон прийняти прямо сьогодні, то 80% цих людей він зможе вже там завтра зібратися і йти додому. Фактично, це означає розвал фронту. Тобто ці всі політики, які кричать, що ні-ні-ні, вони ну, там, пробують українцям розповісти, що все буде добре, це, ну, фактично свідомо чи несвідомо ці люди займаються саботажем.
А що взагалі хлопці зараз думають про ситуацію на фронті загалом? Які настрої?
Солдат, в нього є, звичайно, якісь там думки, він читає новини, але в солдата є проста функція. От ти конкретно тут, біля цього села, на цьому взводному опорному пункті виконуєш таке-то завдання. Знаєте, у знаменитій пісні «П'ятниці» є солдат, йому є справа стріляти, щоб куля попала в тіло ворога. Тому солдат, він, і це правильно, щоб, ну, якщо солдат буде читати коментарі фейсбучних експертів, не знаю, сидіти в своєму окопі і сподіватися, що на виборах в США переможе Нікі Хейлі і все буде добре, то навряд від того буде багато добра. Багато добра від того не буде. Тобто солдат, він повинен якісно виконувати своє завдання, знищувати техніку, знищувати живу силу противника, утримувати оборону і, якщо є можливість, наступати і звільняти українську територію. А все решта це вже повинні робити політики, тил, економісти, фінансисти і так далі.
Ви згадали, що треба розуміти, що війна надовго. А ви бачите хоча б приблизно кінець цієї війни?
Я би запропонував українцям змінити парадигму уявлення. Дуже багато людей, вони хочуть думати, що от колись там через місяць, два, три, <laughs> два-три тижні війна закінчиться і все буде як раніше. Я би порекомендував українцям змінити парадигму погляду на ці всі речі. Не варто думати, що війна закінчиться і все буде як раніше. Я б рекомендував українцям сприйняти нову реальність, яка з високою долею вірогідності буде розвиватися так.
Світ, ну, з високою долею вірогідності скочується в якийсь такий хаос. Тобто ми бачимо, що то там, то там, то там загораються якісь конфлікти, там навіть в якихось там таких там регіонах, про які українці ніколи не чули, скажімо, там потенційний конфлікт Венесуели і Гаяни, чи там ті конфлікти, про які дуже багато говорять, як, наприклад, Тайвань. І з високою долею вірогідності ми йдемо до того, що ближче якісь там десятиліття чи десятиліття в множині нашу планету чекає турбулентність. І в цьому плані в українців є перевага, тому що ми раніше почали. І вірити, що от все якось там наступного ранку ми прокинемося, да, там прийде новий президент США, який там десь там поставить Путіна на місце, от ми прокинемося, все буде як раніше, не варто. Якщо все буде добре, якщо війна якимось дивним чином, не знаю, яким, звичайно, закінчиться, і ми прокинемося в реальності, коли ми війну виграли, не прикладаючи більше ніяких зусиль, це буде добре. Але я в цей сценарій не вірю, і я закликаю тверезо дивитися на ці всі речі українців. Ну, це не означає, що всі повинні все своє життя жити у формі, в солдатських чоботах і в окопах, але от є живий приклад Ізраїлю, так, який десятиліттями живе в стані конфлікту з своїми сусідами. От висока доля вірогідності, що ми будемо жити в такому ж самому ритмі з нашим пришелепуватим сусідом, але ключове слово «жити». Тобто потрібно думати, як розвиватися, як робити так, щоб у нас там не падала демографія, щоб розвивалася економіка, тобто шукати варіанти, як нам жити в новій реальності, а не жити в очікуванні, коли закінчиться війна, коли все знову стане так добре, як раніше, коли знову сонечко світитиме яскравіше і так далі.
Дякую, Андрію, за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Дякую вам, героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був начальник штабу батальйону «Любарт» бригади «Азов» Андрій Д'яченко. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Залишайтесь з нами, все буде Україна!